Їзда заборонена. Добре. Ну ладно, зараз я перезвоню. Дивіться, можна мені, будь ласка, тепер питаннячко, де прописано, що заборонена навчальна їзда вночі?
Да, будь ласка. Ночі ні. Ви відкрите інструкцію з правил навчання, відкрийте в інтернеті, загугліть.
Угу. Я не буду нічого гуглити.
Не будете. Ну так а як ви ж, якщо ви не знаєте?
Дивіться, яка стаття цього, що заборонено навчальна їзда
Я вам ще раз поясню, навчальна їзда не заборонена.
вночі?
І вночі теж. Але у вас повинен бути маршрут.
Добре, супер.
Де маршрут?
Який маршрут?
Ну, по якому ви займаєтесь навчальною їздою, який затверджений в автошколі.
Маршрут, дивіться ситуація.
Ви з якої автошколи? Ну, от де, хто керівник автошколи?
Ну, а яка різниця, хто керівник?
Ну, от наберіть мені його, і хай він мені скаже, що не повинно бути маршрута, якщо так.
Мій керівник автошколи. Я вже сьогодні субота, ніхто не буде телефонувати керівнику. Дивіться, маршрут інструктор сам собі вибирає згідно індивідуального навчання. Якщо людині потрібна парковка, вона буде паркуватися. Зараз такий стан в країні, що зараз темно, немає ніде світла. Паркування відбувається там, де світло.
Так ви до мене в двір заїдьте, попаркуйтесь, якщо там є парковка.
Шановний,
А до вас двір я не маю права заїжджати.
ми з
Можете представитися ви теж?
Так само, як і сюди. Не можу представити.
Представтесь, будь ласка.
Не можу, не знімайте мене, приберіть телефон.
Дивіться, це повне, це
вами не про те спілкуємося.
Телефон приберіть.
правопорушення. Я зараз
Чи є порушення?
Чого порушення?
зателефоную
Телефонуйте.
Телефонуйте.
людині і запитаю. Тобто, ну, я не можу.
Ну, заїдьте в двір до мене, можете заїхати? Так само сюди, це приватна територія магазину.
Дивіться, я заїжджаю тут з ученицею купити собі кави.
Та яка різниця?
Ви не за кермом же ж. І ви, ну, шановний, ви мені суперечите, розумієте?
Ну,
І знімаєте ще на відео, намагаєтесь. У мене відео вже знімає.
я це. Дивіться, хай знімає, я це викладаю в інтернет, що ви мені кажете цікаву ситуацію, що я не можу навчатися.
Да.
Я права без хабарів викладу і будемо дивитися, як на вас будуть.
Давайте. Давайте, звісно, давайте. Ви зараз здійснюєте навчальну їзду на території автопаркінгу будівельного супермаркету.
Так, ми вирішили зупинитися.
Чим визначено? Це вашим особистим
Угу.
забаганкою вашою визначено дане заняття тут?
Я захотів в туалет.
Ви ні, ну почекайте, підійшов охоронець, так?
І що?
І повідомив, я його ще раз зараз погукаю, що ви тут займаєтесь навчальною їздою, а саме навчаєте водія майбутнього учня паркувати автомобіль на паркінгу.
Угу. А питаннячко, як мені в туалет кудись ходити?
В туалет вам сходити, ви якщо відклоняєтесь від маршруту, ви сідаєте за кермо, відклоняєтесь від маршруту, йдете в туалет, от, і далі їдете на маршрут і займаєтесь далі.
Угу, добре.
Якщо ви не можете загуглити, то я вам зараз загуглю.
Ну, давайте гугліть.
Цікава ситуація дуже.
Так цікаво, тому що ви, скоріше всього, от у вас повинно бути з автошколи документи, що ви є інструктор. У вас є з собою документи?
Атестат є, звісно.
Будь ласка.
Я не зобов'язаний вам показувати, яка причина показувати мені атестат.
Чому?
Ну, немає причини зупинки. Тобто ви просто хочете, типу, як на лоха якогось вивести. Тобто, просто запаркуватися, це не то, що я якісь конуси ставлю там. Ви ж просто собі видумуєте, де і все, що тут заборонено. А як людина буде навчатися, якщо вона ні разу на паркінгу не була?
Я з вами погоджуюсь, що якщо навичок, скільки в неї занять?
Ну, там за це автомат десь за 30.
У неї вже за 30 занять? Це в неї додаткові вже?
Ну, 40 мінімальна кількість.
Ні, годин скільки в неї?
Ну, 31 щось таке.
Угу.
Тобто, дивіться, я вам просто.
Тобто у вас академічні години?
Ні, 60 хвилин. Дивіться, я просто зараз я вам покажу, як ведеться.
Ну, дивіться, я, чесно кажучи, я розумію і знаю це, що ви, по-перше, повинні виконувати навчання.
Дивіться, все ось є по програмі, ось є воно, ну, якби записується кожне, що, де, фамілія.
Да. На спеціально відведених майданчиках або в місцях, де немає руху. Це початково.
До 10 уроків. Ступінь навиків.
Визначити ви, не ви зараз ніхто не зможе. Розумієте? І наскільки я пам'ятаю, то у вас должен бути маршрут, по якому ви рухаєтесь. Він може не бути не один, визначений автошколою і затверджений автошколою. Ви самі як водій-інструктор, от, ви не можете визначати, от я хочу тут поїздити, хочу тут поїздити, якщо у вас за кермом учень.
От дивіться, це було колись дуже давно. Коли маршрут і учні, ситуація розповідає, і учні не вміли їздити, тому що вони тільки їздять по одному маршруту.
Я думаю, воно не змінилось.
Зараз навчання відбувається по всім, ну,
Хорошо, докажіть, хорошо, добре, я, допустим, не розуміюсь, так?
да.
От ви мені можете зараз доказати, що я безпідставно взагалі до вас звернувся.
Ні, ви просто могли б звернутися, перевірити документи.
От. Тоді, будь ласка, ну, почекайте.
Причина, просто причина зупинка.
Ні, якщо, почекайте, якщо у вас Є відхилення від маршруту, від правила навчальної їзди, да? От, то ви мені докажіть, що ви робите все правильно, все, питань немає, я вибачусь.
Ага. А чого я повинен щось доказувати?
О, бачите, ось ситуація така.
От питаннячко.
А якби я займався цією справою, да, от я б їздив би з учнем, да, будь ласка, будь ласка.
Угу. Я це відео викладу, я повинен щось доказувати.
Ви в першу чергу повинні робити все правильно.
А я що неправильно?
І якщо я до вас звертаюся як поліцейський, да, і вам кажу, що, шановний, значить, ви, скоріше всього, порушуєте правила навчальної їзди. Ви мені кажете, та ні, ну що таке, я їжджу, де я хочу. Я кажу, добре, якщо я був би досвідченим водієм-інструктором, я сказав би, шановний, ну все, будь ласка, значить, ось отак, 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 воно здійснюється отак, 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 будь ласка, ну, я вибачився, б сказав би, до побачення. Ну, <laughs> добре, ще раз подивлюся. Ну, я ж вам сказав, що...
Зараз. Ні, ні. Я зараз покажу. Їх в мене багато є, дивіться.
Це що?
А карта.
А, все, я зрозумів.
І дивіться тепер.
Так.
Ночне водіння.
Ну, як хреново, да.
Ну, то есть, ну, добре, ну, є тут все.
І тут темненько. Ну, давайте я підсвічу.
То есть,
Це чудово. От тут ви вже показали, да, чудово.
ну, ночне водіння, то есть, удосконалення навичок маневрування в обмеженому
Так, є. Правий, да.
темну пору доби, використання світлових приладів, водія і тому подібне.
Да, да.
Тобто це програма, плану це. І ви мені кажете, що я вночі не можу їздити.
Я не казав вам. Почекайте, ви можете переглянути все своє відео і подивитися, де я вам сказав, що ви вночі не можете.
Ви мені сказали, що вночі
Ні, я вам сказав, що ви не можете відправлятися від маршруту. Ну, дивіться, давайте так. То, що я не буду зараз уточнювати, тому що це треба піднімати. Значить, пише місце для навчання. Да? Початкове місце навчання має відбуватися на закритих майданчиках, автодромах або в місцях, де немає інших учасників дорожнього руху.
до 10 уроків.
Забороняється навчання в житлових зонах та на автомагістралях. Тут, звісно, не написано про паркінг. Але я думаю, що якщо взяти детальніше, іменно постанову, може навіть бути Кабміну, як воно визначається це, то там, мабуть, і написано і про паркінг. Я так думаю. Ну, зараз.
Розкажу я вам цікаву ситуацію.
Хорошо.
Майданчиків на лівому березі для навчання один. Знаєте де? Між Чернігівською і Лісовою.
Там два автомобіля. На Даринку забору нема майданчиків. Немає. Зробіть майданчики, як от в мене в Германії.
Так не я ж, ви ж, та ні, ні, я з вами це просто дивіться, яка ситуація.
Тобто 30 євро плачете.
Якщо вже виникло, це ж ви зрозумієте правильно, це територія з пожвавленим рухом. Тут. Тут. Територія з пожвавленим рухом. На самому то.
Це який по жвавим рухом.
Да. Ну я же кажу, пожвавленим рухом, то ж посиленим, будемо так казати.
Ну,
Тому що тут машини виїжджають, заїжджають. От, тому ви б для навчання, і тим більше стоять інші машини, інших громадян. Я розумію, що у вас, скоріше всього, є поліс автострахування, правильно? Ну, звісно.
є все. Поліс перевіряється при ДТП і при наявності якихось
Ну, да. Ну, навчаться автомобіль ставить правильно, рівно. Ви можете, да,
рівно ідеально стали, дивіться.
ви можете займатися не тут.
Ну, ми один раз запаркувалися і поїдемо собі. Ми ж не паркувалися.
Ну так дивіться, я б до
Саме головне, я вам розкажу, ми не ставили конуси. Це саме головне.
вас би, це да не справа не в конусах, я б до вас би не подійшов би, якщо б не звернув би на це увагу, от, співробітник даного супермаркету.
А він викликав, я тут чесно...
Він, ні, він підійшов, ні, це не ну, він підійшов і каже, це не перший раз.
О, а він міг сам спокійно підійти і сказати, в чому проблема.
Ну, так, да. Да. А, по-моєму, так давайте я зараз його покличу. Він сказав, що він підходив, казав, але ви зреагували якось неадекватно. Це правда чи ні?
Ні.
Ні, він другим казав, що тут не перший раз вообще учбові машини.
А, тоді, мабуть, це не з вами історія.
Це не з нами було.
Да.
Ми тут тільки заїхали і зразу тут вирішили.
Да.
Я хотів в туалет і вирішив.
Так, добре. Доброго вам вечора. Я думаю, ви переглянете це, на це звернете увагу. І краще, якщо, допустимо, на це звертають увагу навіть співробітники супермаркету, ну і тут, звісно.
Дивіться, я вам розкажу. Заборонено на Даринку і заборонено на епіцентрі, вони викликають поліцію, я це прекрасно знав.
Ви краще перегляньте це все, розумієте? Якщо звертають на це увагу, так? Якщо звертають на це увагу навіть співробітники, і щоб не було питань. А не так, я приїхав, я тут можу. Ну, я теж перегляну на самом то деле, щоб собі, допустим, да, на следующий случай я це перегляну.
Ну, без питань.
Все, доброго вечора.
Тобто, добре, гарного вечора, до побачення.